Всім привіт! В четвертьфінальній парі Ліги Чемпіонів Наполі-Мілан був очевидний фаворит. Чому був? Тому що трішки більше тижня тому Мілан відвантажив на полі Наполі чотири сухих м'ячі. Що стало причиною і чого тепер чекати від цієї пари в Лізі Чемпіонів? Про це поговоримо. Чи це було приховання тактики Наполі від Лучано Спалетті, чи можливо це вплинув бойкот на матчі від тіфозі Наполі, які бойкотують дорогі квитки на Лігу Чемпіонів, тому вони не прийшли на матч проти Мілану в Лізі. Чи можливо відсутність Осімхена, центрального нападника, спричинила чотири сухих м'яча? Давайте продумаємо про це все, розглянемо конкретні епізоди, приведемо приклади і в кінці зробимо висновки. Це суха аналітика, поїхали. Давайте почнемо з простого і більш такого ефемерного, те, що важко виміряти. Відсутність фанів ультрас Наполі на матчі. Як, чи могла вона так сильно вплинути? Я вважаю, що ні. Так, звісно, якщо копнути статистику, то є певна, певний перекос в якості гри домашніх команд, тобто домашні команди зазвичай більше перемагають десь там на декілька відсотків, три-п'ять можливо. Я особисто це пов'язую з тим, що домашні команди банально сплять вдома перед грою. Тобто в них нема перельотів, вони тренуються на своєму стадіоні. Мені здається, що це більше впливає. Відсутність фанів, так, можливо, але це, ну, там, це не причина для поразки в чотири нуль, я думаю, ви зі мною погодитесь. Давайте думати далі. Відсутність Віктора Осімхена, головного нападника, чи не головну зірку Наполі наразі. Що тут можна сказати? Це відсутність нападника не є причиною пропустити чотири м'ячі. Так, можливо, створювалось менше моментів, можливо, гірша реалізація була. Наполі, по суті, награло на один м'яч. Щодо Сімеоне, який грав замість Осімхена, мені здається, він провів, ну, такий непоганий матч, посередній. Він декілька разів дуже якісно вривався на ближню штангу, шукав м'яч між лініями, пробував обігрувати. Ну, багато в нього не вийшло в цьому матчі, але я б не сказав, що це був прям провальна гра нападника, що його не було на полі. Ну, так, знову ж таки, це не причина пропустити чотири м'ячі. Тепер будемо розбирати саме цікаве епізоди, де Наполі провалювалось, і причини цих провалів, а тоді вже по них будемо робити висновки. Перший момент такий в Мілана відбувся відразу на старті матчу. Там Тео Ернандес і Рафаель Леао на фланзі прорвали захист Наполі. Ну там в боротьбі три в три була ситуація, в результаті Ернандес побіг по флангу і йому вдалося прострілити на лінію штрафного майданчика. На лінії штрафного майданчика опинився абсолютно самотнім Брахім Діас, за ним не встиг Лоботка. Як пояснити це? Ну, Лоботка банально не встиг, тому що атака пройшла доволі вертикально. Там йшов виніс від голкіпера, далі боротьба і скинули Ернандесу по флангу забігання. Тобто Лоботка банально не встиг. Ну, але Це от іменно швидше всього, що причина, а не виправдання, тому що по-хорошому він повинен був зреагувати вже на те, що йде небезпечна ситуація, і треба опікати свою зону відповідальності, тобто шістнадцять метрів. Йдемо далі. Далі якихось небезпечних моментів не виникало, провалів в Наполі, аж до цього моменту з першим голом. Тут Брахім Діас зібрав на себе два футболіста і умудрився вийти з-під опіки. Можна, в принципі, дорікнути ще й центру поля, тому що там є два футболіста на одного. Тобто, якби Брахім Діас віддав якось в центр, вийшло, то теж би була небезпечна зона. Це тому, що вони перед тим намагалися відібрати там високо в Жиру два футболіста Наполі, і в них це не вийшло. Але це все дрібниця, тому що Брахім Діас вийшов геніально з цієї ситуації, він залишився з м'ячем, продовжив вести, і два футболіста Наполі залишились позаду. Там Лоботка і крайній лівий захисник Наполі. Далі Брахім Діас просувається вперед, віддає передачу на Леао, і той виходить один на один з воротарем, забиває м'яч. При тому Леао був ніби як між двома центральними захисниками, і ніби як хтось може е, запідозрити, що вони провалили цей епізод. Е, Мені все ж здається, що тут е, величезна заслуга Брахіма Діаса, тому що, дивіться, в цьому епізоді один центральний захисник зміщається, значить, грати по флангу, тому що там абсолютно вільна зона, він не може собі дозволити висунутися на Брахіма Діаса. Тому Рафаель Леао опиняється між Рахмані і Ді Лоренцо. При тому Ді Лоренцо – це правий фланговий захисник, він повинен зміститися так, аби Леао вже не прийняв м'яч. А сам Рахмані повинен висунутися на Діаса, інакше ніяк, тому що Діас просувається в сторону воріт, він собі зміститься і проб'є. Це, очевидно, треба зробити, причому бажано підловити Діаса в такий момент, коли не відпустить м'яч якомога далі. Окрім того, треба дочекатись, доки Ді Лоренцо встигне зміститись по Леао. Але Леао теж, звісно, рухається вже в сторону воріт, по ньому не так просто зміститись. І от Рахмані намагається виловити цей момент, коли йому можна вже висунутись, аби той, аби Ді Лоренцо підстрахував, а Брахім Діас ще не був надто близько. Але поки він це от шукав, то Діас встиг віддати передачу, і насправді багато шансів в нього не було. Так, надзвичайно якийсь топовий хороший захисник встиг би, мабуть, висунутись і рухатись так, аби Діасу було складніше віддати передачу. Рахмані не зробив, по суті, нічого, і це, ну, проблема, в принципі, але не сказати, що в нього був простий епізод. Але, звісно, це все бліді проблеми на фоні того, як Маріо Руй і Лоботка проспали на фланзі Брахіма Діаса. Ось де була справжня проблема. Добре, в наступному голі винуватим можна вважати Зелінського, а Хвічу Кварацхелі можна не вважати винуватим, але помилку він робив недопрацювання те саме, що й Зелінський. Тому що, дивіться, тут Леао ще контролює м'яч в центрі поля, і Зелінський, відповідно, контролює Діаса. Леао віддає на лівий фланг, і якби очевидно, що там ситуація для подачі, що треба починати контролювати всіх гравців в штрафному майданчику, бажано дограти кожному по своєму, або підстрахувати, якщо хтось когось відпустив. Так от, на дальній штанзі два вільних футболіста Мілана. І це є два флангових футболіста Мілана. По одному, очевидно, ми бачили, грав Зелінський тільки що, по іншому Хвіча Кварацхелія, бачите, не добігає. М'яч в штрафному прийняв Брахім Діас, знову ж таки. В нього було достатньо часу, і він, в принципі, розібрався в епізоді, тож рахунок став два нуль. Знову бачимо недопрацювання від центральних півзахисників, ну, дали подати, тобто багато таких дрібних проблем, які злилися в один гол. В кінці першого тайму виник такий показовий епізод, десь сорок третя сорок четверта хвилина. Тут Леао проскочив Політано. Трішки ліктем йому додав, там арбітр це проігнорував. От, так, ми бачимо тут в центрі поля два вільних гравця Мілана. Але, в принципі, так як це кінець тайму і так як це була контратака Мілану, то мені здається, що гравці Наполі, в принципі, ще непогано встигли повернутися. Там був момент, аби віддати цю передачу туди в центр, але навіть якби вона туди прийшла, це ще не катастрофа, тому що там є лінія вже захисників, яка, в принципі, може зустріти. Ну так, бачимо провал невеликий, але він виник там знову ж таки індивідуально. Леао Політано, звісно, може прийти, тому що це навіть не робота Політано відбирати. Навіть я б сказав, пришвидшуємось, тому що, бачите, розбирати є що. В третій гол в цьому епізоді була втрата від Наполі в центрі поля і пішла передача на Рафаеля Леао. Той вибігає один в один спочатку проти Рахмані, але поспішає підстраховка. Тому, в принципі, в Рахмані в цьому, в цій ситуації головне не дати зміститися в сторону до лицевої лінії. Тобто він до зовнішніх, до лінії штрафного його страхують, до лицевої бажано Рахмані проконтролювати. А Леао, мені отак хотілося спочатку Леао похвалити, тому що я цей епізод дивився, і він вибирає епізод, коли вже, коли ніби ще є шанс, що він прорветься в центральну зону між двома центральними захисниками, на це ведеться Рахмані, і тоді він зміщається вже до лицевої лінії, звідти пробиває. Але насправді, давайте я вам декілька разів так перемотаю, щоб ви оцінили цей епізод. Рахмані сам путається в своїх ногах. Ну, тобто він, він якби не контролює нічого в, це, в цьому епізоді, таке враження. Лео міг пробігти в будь-яку сторону. Дивіться, він то на одну ногу опорну ставить, то іншу, і обидві ноги під собою тримає. З такої позиції ти ні в яку сторону ривок не зробиш. Тому тут є велике питання до Рахмані, і я вже зауважу, що це вже такі не перші питання, коли він грає, ну, не те, що не топово, а не надто добре. Самий такий повноцінний провал Наполі насправді в цьому матчі навіть не призвів до голу, але його обов'язково треба проговорити. Це відбулося на шістдесят четвертій хвилині. Гравці Наполі йдуть в пресинг дуже високо. Дивіться, там п'ять футболістів, значить позаду лише Лоботка і четвірка захисників.
Що важливо зрозуміти, вони йдуть абсолютно пасивно. Окрім того, два центральних півзахисника, по суті, не зрозуміло, що контролюють. Вони ніби як контролюють простір, але разом з тим вони його контролюють надто високо, тобто простір між захисниками і ними надто великий, аби його просто так залишати. В той самий час Салемакерс витягує на себе Лоботку, останнього захисника, останнього півзахисника, перепрошую, який, в принципі, давав якийсь баланс всій цій структурі, де п'ять футболістів так високо. І отже, вся ця зона залишається абсолютно порожня, туди й вривається Ернандес. І дивіться, скільки в нього простору. Це просто катастрофа, враховуючи, що це шістдесят четверта хвилина. Так, Наполі намагається ніби відігратись, але ну, вони це робили якось пасивно, високо і пасивно, і це е, могли карати за це гравці Мілану четвертим голом, але вони це трішки притримали. Е, ну, про цей провал окремо хочу сказати, це такий єдиний провал, я не розумію, чому він виник раптово. Е, один на одного, видно, півзахисники понадіялись, зазвичай такого з Наполі не трапляється, а це, але такий один епізод був. А четвертий гол прийшов звідки не чекали, можна сказати, тому що Салемакерс забиває там раз в два сезони. Тут він прийняв м'яч між лініями, вже питання до Хаві можна задати. Але далі він робить дещо феноменальне, як там кажуть тепер в Наполі, Сале Донна, або ще якось можете написати в коментарі. Суть в чому? Він проривається між чотирьох футболістів, це така колективна безвідповідальність. Окрім того, справа вже була в штрафному майданчику, тому ніхто не хотів фолити, аби заробити пенальті. Знову ж таки, найбільше тут питання до центральних захисників. Той самий Рахмані, знову ж таки, він був ближче всіх і він не зіграв. Ну, але, знову ж таки, фолити не хотів. Але ми собі відмітимо все ж. Що ж, на цьому, напевно, і завершимо, тому що розбирати вже і так є що, і по цьому можна робити, в принципі, висновки. Мені здається, була певна недоконцентрованість багатьох футболістів, це прослідковувалось. По Рахмані є питання, тому що він в жодному епізоді не зіграв якісно, насправді, з таких важливих. Всюди десь, ну, епізоди складні були насправді, але не сказати, що він хоч десь зіграв на рівні чемпіона Італії, скажімо так. Добре, далі. Чи Спалетті щось міг приховати від свого опонента? Ну, насправді ні, тому що Наполі грає доволі просто. Там чотири три три, по центру така доволі компактна трійка, яка додає баланс у цій всій структурі, тобто вони можуть зміститися, підстрахувати будь-який фланг, але зазвичай тримаються так ближче до центру. От, попереду трійка нападників. Вони зазвичай всі тримаються доволі широко, тобто вони один одному таким чином створюють простір і в цьому просторі намагаються Заварити якусь кашу. Ну, він потрібен для дриблінгу, діагонального в тому числі. Це те, чим Наполі зараз круто грає. І е, щось, щось при цьому приховувати якихось причин нема. Тому що футбол Наполі простий в плані якихось задумів. Він складний в плані втілення цих задумів, тому що потрібна висока виконавча майстерність футболістів. Ну, по крайній мірі, таке моє бачення. Щодо Мілану, то я би хотів ще їх похвалити, тому що, по-перше, вони доволі сміливо зіграли проти Наполі, вони не сідали глибоко, тобто навіть вони періодично сідали глибоко, а періодично застосовували пресинг такий майже персональний, тобто там залишалась позаду четвірка захисників на три футболіста Наполі, тобто одного футболіста зайвого тримали, а попереду всі були один в один, плюс два задніх футболіста Наполі, на них висувався один футболіст Мілана, тобто такий от пресинг, і він працював там по декілька хвилин, а потім вони сідали знову ж таки глибше. Це не давало Наполі якось пристосуватися до цього пресингу і реагувати на це. Тому так, теж непоганий перформанс від Мілана, сміливо, і я би відзначив удачу, тому що насправді гра була більш рівна, і я от розбирав помилки Наполі конкретно для вас, але е, хочу, крім того, зауважити, що моменти в Наполі теж були. Десь не пощастило, десь не реалізували, е, десь пощастило Мілану, що вони забили те, чого зазвичай там Саламакерс не робить. Він, в принципі, куражився в цьому матчі, е, тому подивимося. Це все дуже підігріває інтригу перед матчем Ліги Чемпіонів. Я дякую всім, хто додивився до кінця. Е, можете поставити вподобайку, якщо ви побачили щось цікаве. Підписуйтесь. Е, все, всім щасливо, до побачення.